Сьогодні п'я- відзначається п'ятнадцятиріччя, так? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, сьогодні урочиста подія. п'ятнадцять років тому назад було створено партію «ВО Батьківщина», і тому сьогодні всі районні партійні організації міста Києва разом з міською партійною організацією вирішили привітати активістів, які з перших днів партії, які сумлінно весь цей час були на передовій, починаючи з, з акції «Україна без Кучми», починаючи з Помаранчевої революції, е, акції по визволенню нашого лідера Юлії Тимошенко за грат, це було наметове містечко біля Печерського суду, і завершуючи Майданом Незалежності, коли ми скинули диктаторський режим колишнього президента Януковича. Тому ми сьогодні вітаємо всіх наших партійців. Кожен з них, сюди запрошено чотириста п'ятдесят партійців, кожен з них отримає цінні подарунки, а деякі з них, які там з перших днів партії, які активну участь приймали участь і під час революції на Майдані, і під час акції біля Печерського суду, отримають додаткові ще цінні подарунки.
А які?
Це на набіри посуду і годинники.
Що зараз хотіли б побажати? п'ятнадцять років, така дата. Що б ви побажали?
Я вважаю, що наша партія, вона, скажімо так, єдина партія, з якою можливо європейське майбутнє нашої країни.
Київська міська організація партії «Батьківщина» підтримує кандидатуру Андрія Михайловича Павловського на посаду голови міської партійної організації. Це зафіксовано у відповідних документах, тобто на районних і на міських партійних конференціях. Це відповідає демократичним вимогам і вимогам самої партії.
Слава Україні!